Один із постраждалих, його звуть Ігор, і от цього разу від рашистського обстрілу він втратив дружину, її вбило уламками у власній автівці. Чоловік нічого не міг допомогти їй. Перед цим він поховав дружину в Херсоні і розповідає, що троє дітей тоді важко пережили смерть рідної матері, і от тепер в них ще один удар, тому що вони втратили дорогу людину.
Я успел нагнуться. Вот жена моя не успела нагнуться. Видите? Два осколка в грудь. Как произошло моментально. Но я сам с Херсона переселенец, у меня трое детей. После смерти жены осталось. У моего старшего ребенка сегодня день рождения. Вот я заезжали домой кушать готовить и сразу же. Я с Херсона, я привык, что я нагнулся, ну, в машину вжался. А жена не успела, и вот что произошло. Она учителька в Ингульце. У меня жена в 22 году в Херсоне умерла, батька умер, и я детей вывез. И вот это мы познакомились в том году. И она учителька в 114 гимназии, преподаватель музыки. И вот детям день рождения отметили сегодня.
І відоме ім'я ще одного загиблого, його звали Олексій, йому було 20 років, і юнак загинув, пишуть, біля свого будинку. Він проживав разом з бабусею. Вчився в педагогічному університеті. Одногрупники розповідають, що намагалися дозвонитися до нього після вибуху, однак вже на той момент телефон його не відповідав.
В місті пролунало кілька вибухів, каже місцева жителька Наталія. У її квартирі повибивало вікна.